Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
У чарівному лісі, де природа співає свої пісні, живе дівчина, створена з музики, вітру та співу пташок. Це мавка, втілення лісової душі. Її світ сповнений гармонії, магії та доброти. Її підтримують добрі феї та подруги, які разом створюють особливу атмосферу лісового братства.
Спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, не заносить вітер жадних співів про недосяжну волю. Не горить вогонь жирущий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми і спокою. Тебе заберу я, ти бліднеш від огню, від руху млієш. Для тебе щастя тінь, ти не жива. Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Яке ж то диво жити у нашому прекрасному чарівному лісі.
Слухати дивовижний спів пташок, які живуть лише у цьому лісі.
Саме наш ліс надихає мене робити нові чудеса.
І хочеться жити і творити добро усім – людям, тваринам, деревам.
Одне насторожує, що це не змінилось. Навколо стільки зла.
Але ж ти фея, ти зможеш захистити наш ліс?
Ми усі станемо на його захист, якщо йому щось загрожуватиме.
Так, бо це наш ліс, і ми повинні його врятувати.
Ми поборемо усе зло, що прийде в цей ліс.
Невже це колись може статися?
Ні, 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 ми цього не допустимо.
Бо це наш ліс, чарівний ліс.
Так і буде.
Та така атмосфера пануватиме у цьому чарівному лісі не завжди. І недаремно хвилювались лісові жителі за свій чарівний ліс. Бо ті, для кого цивілізація важливіша за природу, вже малювали плани, на яких через цей ліс мала проходити дорога. А це означало, що майже все живе може тут загинути. І настав той день, коли до лісу долетіла страшна звістка.
Я думала, що це лише плітки, але бачу, що це не так. Біда насувається на наш ліс, але з кожною хвилиною вона все ближче і ближче.
Такі ненаситні люди вирішили прокласти дорогу через наш ліс. Невже вони не розуміють, що вони роблять? Невже квіти, трава, кущі, дерева їм менш важливі, чим їхня дорога? Не розумію цього.
Я навіть не знаю, як їх спинити. Але потрібно щось діяти. Потрібно скликати всі сили лісу.
Може зачарувати дерева, щоб вони не викорчовувались, і кущі, щоб не пропускали людей, і траву, щоб заховати стачки.
Це, звичайно, можна, але я думаю, це не дієво проти страшних залізних монстрів.
Може, різні перешкоди побудувати, щоб їхні страшні машини не проїхали.
Потрібно скликати всіх духів лісу, щоб вони допомагали нам, адже недаремно говорять, що в єдності сила.
А ще потрібно звернутися до берегині. Вона мудра, вона знає вихід, адже вона завжди оберігала наш ліс.
Будемо боротися до останнього.
Чекайте, але ми можемо спробувати силу предків. Вони ж якось долали своїх ворогів.
Дійсно, і ворогів, і проблеми, все долали, але як вони це робили?
Давайте спробуємо взятися за руки і закружляти у хороводі. Говорять, що танці та звичаї предків мають велику силу.
Дійсно, і заспіваємо традиційні пісні, бо в них наша сила і мудрість.
Коли приходить у дім біда, головне, щоб усі згуртувались, і тоді будь-яке зло відступить. Але потрібно багато друзів, і щоб усі були однодумцями. Почали фея, мавка і її подруги хороводами та купальськими піснями намагатися врятувати ліс. Та їх сили було замало, тож потрібно зібрати усіх жителів лісу, щоб побороти зло. Так вони і зробили. Розбіглися по всьому лісу у пошуках друзів.
Вітри буйні, дуйте сильніше! Скидайте дерева, щоб ні людина, ні тварина, ні будь-яка жива істота не пройшла. Та зростайте усі кущі і дерева, щоб ніхто не зміг пройти.
Ми все зробимо. Ми все зробимо. Ми все
Матінко природу, допоможи захистити наш чарівний ліс, хай ніяке зло не проникне до нього. Вітер, хай усе не пускає ненаситних людей до нашого лісу. Піднімай пил з лісових доріжок, щоб заважав дивитися. Домовся з птахами, щоб співали так голосно, що не можна було почути.
Я буду на захисті нашого лісу, як і завжди була. Я допоможу. Я допоможу.
Духи лісові, настав час вам попрацювати, щоб зберегти наш ліс.
Ми знаємо про вашу біду, і ми готові допомагати.
Виходьте зі своїх схованок, проявіть свою силу.
Захистіть чарівний ліс.
Ми будемо поруч, можете розраховувати на нас.
А ліс все більше і більше ставав похмурим, і все ближче чулося гуркотіння страшних машин, які наближалися, щоб виконати свою роботу, яка назавжди і неповторно змінить цей ліс.
Я гадаю, ми добре попрацювали. Я думаю, що мої чари відведуть людей.
Ми про те саме попросили в лісових духів, дуже просили.
І обіцяла допомогти нам.
А я спілкувалася з матінкою природою, і вона теж обіцяла допомогти нам.
Прийшов час покликати усіх наших друзів та навіть берегиню.
Ти фея, ти певно знаєш, де їх шукати і як це зробити.
Я чула, що посеред лісу є чарівна галявина, і раз в рік берегиня збирає там усіх мешканців лісу. Не кожен знає туди дорогу, але ж з нами фея.
Дійсно, я одного разу була на цій зустрічі, але мене туди приводила сама берегиня. Тож залишилось знайти цю галявину, і ми наблизимось до мети.
Тоді на пошуки.
А в цей час на потаємній галявині берегиня вже збирала жителів лісу, та поки що не всіх. А якщо вони зможуть зібратись усі, то з'явиться шанс врятувати ліс.
Щорічно я збираю на цій галявині усіх жителів нашого лісу, щоб дізнатися, хто що чув, бачив. На жаль, не завжди вдається зібрати усіх, бо ж у кожного є свої справи. От і зараз бачу, що вас замало.
Може, вони переховуються, адже є чутки, що нашому лісу загрожує небезпека.
Та ще й така страшна, що потім вже нічого не виправити.
Але ти ж маєш його врятувати. Ти ж берегиня лісу.
Якщо не ти, то хто ж тоді?
Е, ні, у такій складній справі однієї моєї сили буде замало. Потрібно зібратись усім разом.
Тож ми зараз побіжимо і відшукаємо мавку, адже вона теж уболіває за наш ліс.
А може, і знаю іще хтось є, тож нас вже буде більше, і шансів буде більше.
Так і зробимо. І знову зберемось на цій галявині.
Ніхто не має права нищити природу.
Нарешті ми вас знайшли. Ви що, нічого не знаєте?
Ви не чули про загрозу, яка насувається на наш ліс?
Ми все чули і все знаємо, ми теж шукали вас.
І не тільки вас, а усіх лісових жителів. Тому що нам потрібна сила, а сила у друзях.
А нас послала берегиня, бо вона знає, як врятувати ліс.
Тому нам треба поспішити на галявину, яка має силу лісу, і там все вирішиться.
То давайте заберемо мавку і фею, то й буде нас ще більше.
Я вже уявляю, яка сила селена збереться на цій галявині.
Головне, щоб ми впорались, адже зло є сильним, і ми маємо його здолати.
Так, я чула той страшний гул від тих залізних монстрів, які насуваються на наш ліс.
Вони вже дуже близько, потрібно поспішати.
Фея і берегиня лісу використовують всю свою силу.
А ми додамо свою енергію, яку зберігаємо в душах і серцях.
А ще духи лісу зроблять свою справу.
Вона все вийде, я вірю в це, бо не може бути інакше.
Ми сильні, і ліс – це наш дім.
Ми переможемо зло.
Чи може ви не в курсі, що відбувається?
Ми знаємо про це і вже давно працюємо над цією проблемою.
Я і свої чари застосувала, і з духами лісу домовилася. Вони допоможуть.
А до матінки природи зверталась?
Звичайно, зверталася. Усі на нашому боці, усі хвилюються, що може статися.
А нас на чарівній галявині чекає берегиня. Берегиня точно нам допоможе.
Але я так розумію, для цього потрібно зібратися разом?
Так, тому я вас знайшла.
Тоді будемо вірити, що мої подружки зустрінуться і знайдуться.
Отже, поспішаємо на червону галявину, там ми зустрінемося.
Все швидше і швидше наближався той час, коли все навколо могло зникнути. Дерева, кущі, квіти, трава. І звірям, птахам і комахам не буде де жити і чим харчуватись, і вони теж зникнуть. Але у жителів лісу ще є шанс цього не допустити. І настав той час, коли усі зібрались разом, щоб подолати зло і врятувати чарівний ліс.
Чуєте? Вони вже близько. Духи лісові, ви з нами?
Так, ми з вами. Ми з вами.
Мені трішки страшно, але я до останнього не відступлюся.
Мої чари слабкі, але якщо ми всі разом, то вони стануть сильнішими.
Матінка природа, ти підтримаєш нас, допоможеш захистити наш і твій рідний дім.
Берегине, ми віримо в тебе.
Скажи, що нам робити, щоб урятувати ліс і всіх, хто у ньому живе?
Вставайте всі навколо мене і беріться за руки.
Ми такі безсилі, як ті маленькі мурахи.
Феї, берегине, надайте нам сил.
Вони все ближче і ближче, невже все загине?
Ходіть по колу, як ходить сонце, заспівайте пісню, як співають птахи, радійте життю, як радіє природа, оживаючи навесні.
Наш дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе.
Розберися його, будь ласка, все в ньому гарне і живе.
Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить.
Чарівна пташечка співає, усе у дивосвіт прийшло, щоб жить.
Світ прекрасний довкола тебе, ясне сонце й синє небо.
Птахи й звірі, гори й ріки, нехай він буде таким навіки.
Хай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує.
Відходи у довкілля викидають, бруд і пил на землю осідає.
Панує над природою людина і неминуча страшна година.
Коли природа відповість сюрпризом і виникне екологічна криза.
А може ми катастрофи уникнем, а може ми берегти природу звикнем.
І раптом все стихло. Ні гуркоту страшної техніки, ні слів, ні криків. Чим же закінчиться ця історія?
Нічого не чуто. Може, нам вдалося?
Але не чути ні пташок, ні шелесту листя.
Просто природа налякана усім, що відбувалося.
То чи оживе вона знову?
Чи почуємо ми пташиний спів?
І бджіли, які перелітають з квітки на квітку.
Чекайте, зараз природа приходить до тями після того, що сталося. Все добре.
Ми саме це зробили. Ми врятували наш ліс.
Ми врятували природу. Ми повернули весну.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ось так і сталося. Коли збираються справжні друзі і вони мають спільну мрію, то все у них вийде. Бережіть природу і одне одного.